Дорогі Васильович, ну відбувається те, що і взагалі повинно було відбуватися, тому що труси, вони ж, що вчора були трусами, вони будуть трусами до, до смерті саме. Ми гарантували кожному депутату з Звонира, що вони будуть охоронені, з них не впаде жоден волос, що ми тільки хочемо спробувати навести лад в нашому місті. Але вони саботують, тому що їм мало крові, той крові, їх це взагалі їх це не цікавить. Їх цікавить тільки власні бізнеси, власні інтереси і власна оця кучка, яку вони створили. Тому е, все рівно так не буде. Це ми вам обіцяємо. Тому, Галина Федорівна, я вам обіцяв, я не знаю, чи є вона чи ні. Значить, я передасте їй, хто там ви, Любов, що вона більше в свій кабінет не зайде. Оце сьогодні хай збирає речі, я там буду спати під тим кабінетом з групою депутатів. Вона туди більше не зайде. Значить, щоб ви розуміли, всі заступники пішли, город без власті. Так що, будь ласка, будь-кому з вас щось треба, приходьте в це здання, беріть, вам ніхто слова нічого не скаже. Вони устранилися, вони нас, е, місто кинули в хаос. А, а, а знаєте, чого вони так тримаються? Бо всі вони пов'язані. Оце ті, хто тут немає людей, вони пов'язані. Бізнесами, той украв, а той поміг украсти, понімаєте? Тільки ми ж не судді з вами, зрозумійте. Ми говоримо, давайте сьогодні тільки одне зробимо. Спробуємо хоч якийсь лад навести в цьому місті. Була можливість у Галини Федорівни залишитися на цій посаді до виборів, але щоб це було кероване місто, а не той хаос, що вона каже, я сьогодні не відповідаю за депутатів, то вона секретар, вона должна за них відповідати. Якщо це сьогодні більшість, яка не можна зібратися на сесію, взагалі вже три місяці, то ми розуміємо, що це хаос і це путь нікуди. Тому дивіться, що зараз відбувається. Там надруковане подання про скликання позачергової сесії. Я переконаний, що Галина Федорівна таку сесію скличе. Якщо ні, то ми скличемо її самі, у нас теж є така можливість. Тому ми спробуємо ще раз за суботу-неділю, без насилля, без погроз, поговорити з кожним із сорока шести депутатів і сказати їм, що тут немає нічого особистого, тут немає ніяких бізнесів, тут є тільки можливість місту Фастову хоч якимсь чином прожити ці два місяці, коли відбудуться вибори і прийде вже справжній мер, якого оберете ви. Тому, дорогі мої, нічого трагічного не случилося. Случилося те, що повинно було случитися, що сьогодні партія регіонів разом з комуністами зацікавлені в одному, щоб ця держава, це місто і ми всі з вами були знищені просто, вони більш ні в чому не зацікавлені. Чим гірше, тим краще.
Тому що, я ще раз говорю, е, хтось там злякався прапорів, правий сектор нас почув, забрали прапори, одійшли люди, ви ж бачите, нема нічого. Нема жодної атрибутики, нема жодної символіки політичної. Є тільки намагання конструктивної дискусії і конструктивної розмови і виходу з цієї тупікової ситуації. Для нас вона очевидна. Секретар повинна піти, і вже секретар, який, в принципі, вже є узгоджена кандидатура, більш-менш зрозуміла, призначить нових заступників, і може вже там вівторок чи в середу ми в наше місто почне хоч трошечки викарабкуватися з цієї патової ситуації. Тільки для цього, на жаль, повинні прийти хоча б двадцять чотири депутати. Незрозумілим фальшуванням там чи іншим. Сьогодні партія регіонів контролює практично тридцять депутатів. Це сама партія регіонів, і ви бачите, Павловський великий е, опозиціонер, його теж немає, його жодного чоловіка тут немає. Тому він був регіоналом і залишиться регіоналом. Тому ми будемо з ними говорити все рівно. Тому що практично єдине, що від них треба, це один раз прийти на сесію, змінити секретаря, призначити нових заступників і якось спробувати, тоді вже це нове керівництво, яке буде сформоване, дійдемо до виборів мера. Коли вже буде вибраний мер, тоді вже будемо говорити про якісь інші плани. Тому якщо може хоч у когось є якийсь вплив на якогось депутата, будь ласка, ми кожного клянемося, що охороняємо кожного його голос.